Всім привіт! Мене звати Даша Суботіна, я з десятого А і я хочу стати президентом нашого ліцею. І в першу чергу я хочу стати не тільки президентом, а й другом, який подасть свою руку допомоги будь-коли і будь-який час. Під моїм президентством ми організуємо дуже багато благодійних зборів для друзів наших менших, адже є багато котиків та собачок, які потребують нашої допомоги. Зі мною ви зрозумієте, що таке справжній спорт та здорова конкуренція. Футбол, баскетбол, волейбол та будь-які інші види спорту. Тільки дайте мені про це знати, і ваше бажання стане реальністю. Не потрібно бути моїм фанатом, а треба ходити зі мною у фанат. В нашому ліцеї не місце сльозам та печалі, адже в нашому ліцеї навчаються тільки веселі та позитивні діти. Також я прагну, щоб усі діти нашого ліцею познайомилися та стали однією дружньою та великою родиною. Для цього я буду робити усе можливе та неможливе. Зі мною ніхто не залишиться непочутим. Кожна ваша ідея, мрія, бажання. Сміло підходите та кажете, і ви побачите, як всі вони стануть реальними. Навіть якщо у вас проблема, не бійтесь просто підійти та розказати, адже я ваш друг, який завжди вам допоможе. Зі мною ви досягнете усіх своїх цілей, адже я вам в цьому допоможу. Робіть правильний вибір, дякуємо З С У та слава Україні!